Сьогодні ми святкуємо День працівника освіти. У час, коли саме слово «свято» набуло нового значення. У час, коли кожен день – це виклик, коли кожне заняття – це прояв сили, коли кожне добре слово – це підтримка.
Ми живемо у непростий період. Війна змінила наші будні, наші плани, наші мрії. Але вона не змогла змінити головного – нашу віру в знання, у світло, у майбутнє. І саме ви, дорогі наші викладачі, щодня тримаєте цей фронт – освітній, духовний, людяний.
Бажаю міцного. Я воїн Збройних сил України, проходжу військову службу в 3-му механізованому батальйоні 22-ї окремої Миколаївської механізованої бригади. Навчався в Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій і хотів би привітати усіх вчителів з Днем вчителя. Вчителі завжди відносилися з повагою, допомагали всім з навчанням і давали гарну базу для продовження свого життя. Дякую.
Ви навчаєте, коли звучать тривоги. Ви підтримуєте, коли серце стискається від новин. Ви продовжуєте свою справу, бо розумієте: знання – це теж зброя. Це те, що допоможе нам перемогти, відбудовувати, жити.
Цей святковий день закликаємо усіх студентів своєю шаною, подякою, увагою, своїми вчинками підтримувати вогонь знань, щирості, людяності, нескінченної жаги до пізнання нового і незвіданого.
Віримо, настане день, коли в наших аудиторіях буде тиша. Не через повітряну тривогу, а через зосереджене навчання. Коли замість новин про втрати ми будемо чути новини про здобутки. Коли Україна буде вільною, сильною, освіченою.
І в цьому майбутньому буде ваша заслуга, бо ви ті, хто не зламався, ті, хто продовжує будувати країну, навіть коли її намагаються зруйнувати.
Ми дякуємо вам за кожен урок, за кожну пораду, за кожну хвилину, яку ви присвячуєте нам. Нехай у вашому житті буде більше миру, більше злагоди, більше тепла.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти, На вас, наші милі, не забути вашої любові й теплоти. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі й жалі, за милу усмішку й чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Я на зустріч з вами поспішаю, подарую часточку тепла, слів багато добрих в серці маю, побажання щастя і добра. На душі тривожно, трішки щемно, промінь доброти не згас в очах. Вам клоняюсь низько я доземно, зорі для вас сяють в небесах. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі й жалі, за милу усмішку й чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі й жалі, за милу усмішку й чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.
Зі святом вас, дорогі наші освітяни!